У дошкільному навчальному закладі номер 9 відбулося свято, присвячене Тижню безпеки дитини. У садочок були запрошені сапери та працівники пожежної частини. Працівники обох структур застерегли малюків, як не потрібно поводитися з небезпечними та невідомими предметами та як не допустити небезпеки для себе і оточуючих людей. Ознайомили дітей із своєю нелегкою професією та продемонстрували. Після показового виступу пожежників відбулася спортивна розвага дітей з вихователями під назвою «Сам удома» та демонстрація відеоролику «Неспокійні часи. Найперші поради». Свято завершилося урочистим концертом за участі вихованців садочка.
Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія вашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.